До Коринтян з другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, повідомляємо вас про ласку, що Бог дав церквам македонським серед численних турбот, яких вони зазнали. Їхня надмірна радість та їхнє велике божество вилились без краю у їхній надмірній щедрості. Вони по змозі, я про це свідчу, ба навіть понад змогу добровільно, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Не лише дали понад наше сподівання, але самих себе віддали перше Господеві, а потім нам з Божої волі. Браття, Бог поставив нас апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви у Христі розумні, ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні, і спраглі, і нагі нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимося власними руками, нас ображають, і ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі, ми стали сміттям світу, викидками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.